Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто залюбки вивчає італійську мову під час читання. І продовжуємо читати казку Льюїса Керрола «Le avventure di Alice nel paese delle meraviglie». Сьогодні ми читаємо про те, що відбувалося після того, коли Аліса, наздоганяючи кролика, попала у кролячу нору. Перед тим, як читати та перекладати текст, звертаю вашу увагу на дієслова з закінченням «о» з акцентом, діакритичним знаком. Про те, що цей голосний є наголошеним, нагадувати не треба. Passò, rincominciò, domanderò, cercò, farò, troverò. А от до якого часу вони відносяться, давайте подивимося. Passò – це форма дієслова passare – пройти, проходити, у passato remoto – давно минулому часі. Цей час вживається при описі завершених подій в давно минулому. Найчастіше зустрічається в історичних фактах, в книжках, в казках, а також при описі окремих завершених дій, які відбуваються одна за одною, як у нашому прикладі. Passò qualche istante e poi rincominciò. Іменник istante – мить вжитий в однині, так як ми знаємо правило, що після слова qualche всі іменники вживаються в однині. Тому і дієслово passare вжите у passato remoto в третій особі однини passò, і маємо закінчення «о» з акцентом. Також у passato remoto у третій особі однини вжите дієслово rincominciare, rincominciò, вона знову почала. І дієслово cercare – шукати у вислові cercare di fare, тобто намагатися щось зробити, стоїть у формі passato remoto третій особі однини cercò. І тут необхідно зазначити, що усі дієслова першої групи на аре у passato remoto у третій особі однини мають закінчення «о» з акцентом. Всі інші дієслова із закінченням «о» з акцентом вжиті у futuro semplice, у простому майбутньому часі.
І вони стоять у першій особі однини. Domanderò – я запитаю. Farò – я зроблю або задам таке запитання. Non la farò – ні, я не буду цього робити. Troverò – я знайду. А у третій особі однини ці дієслова у futuro semplice будуть мати закінчення «а» з акцентом. Проаналізуйте таблицю з дієсловами, зверніть увагу на їх закінчення, на особливості зміни основи дієслова, щоб не робити помилок при утворенні passato remoto і futuro semplice. Allora andiamo avanti. Passò qualche istante e poi, трохи згодом, ricominciò. Вона почала знову. Che dovessi io, а що як мені доведеться, traversare la terra, перетнути землю, тобто провалитися скрізь землю. Sarebbe bella, було б чудово, se io uscissi fra la gente, якби я з'явилася б серед людей, che cammina col capo in giù, які ходять головою униз. Credo, мені здається, che si chiamino le antipatie, що їх називають антипати. Questa volta, в цей час, fu contenta, вона була задоволена, che non ci fosse nessuno, що нема нікого, che l'ascoltasse, хто чув би її. Perché quel nome, тому що це ім'я, non le suonava giusto all'orecchio, не було милозвучним. Ma domanderò loro, але я запитаю їх, che nome abbia quel paese? Як називається ця країна? Di grazia, signora, будь ласка, пані, è questa la Nuova Zelanda o l'Australia? Це Нова Зеландія чи Австралія? E cercò di fare una riverenza. І вона намагалася зробити реверанс, mentre parlava, в той час, коли говорила. Figuratevi, уявіть собі, far riverenza, робити реверанс, mentre si casca giù a precipizio, саме під час падіння. Діти, скажіть, potreste farla voi? Ви могли б це зробити? Ma se farò una tale domanda, але якщо я задам таке запитання, mi crederanno, вони подумають, una sciocca, що я якась невігласка, тобто нерозумна.
No, non la farò. Ні, я не буду робити це. Forse troverò, можливо, я знайду, scritto il nome, написане ім'я, in qualche parte laggiù, десь там внизу. E giù, e giù, e giù, і вниз, і вниз, і вниз. Non avendo nulla da fare, не маючи чим зайнятися, Alice rincominciò a cinguettare. Аліса знову почала щебетати. Читаємо текст італійською мовою. Buona lettura. Passò qualche istante e poi rincominciò. Che dovessi io attraversare la terra. Sarebbe bella se io uscissi fra la gente che cammina col capo in giù. Credo che si chiamino le antipatie. Questa volta fu contenta che non ci fosse nessuno che l'ascoltasse, perché quel nome non le suonava giusto all'orecchio. Ma domanderò loro che nome abbia quel paese. Di grazia, signora, è questa la Nuova Zelanda o l'Australia? E cercò di fare una riverenza mentre parlava. Figuratevi, far riverenza mentre si casca giù a precipizio. Dite, potreste farla voi? Ma se farò una tale domanda mi crederanno una sciocca. No, non la farò. Forse troverò scritto il nome in qualche parte laggiù. E giù, e giù, e giù. Non avendo nulla da fare, Alice rincominciò a cinguettare. Continua. Далі буде. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Alla prossima!